Привіт, друзі! 19 грудня, пізній вечір, щойно передивився прес-конференцію Зеленського. Спробував почитати окремі коментарі, які писали на одному з YouTube-каналів, де, власне, вона транслювалася. Всі, звісно, не прочитати, їх дуже багато, пильність і увага до цієї події дуже висока. І я зробив для себе висновок, що всі чекали, ну принаймні ті, кого я читав, або багато хто чекав з українців, що от саме цей захід може стати таким, знаєте, визначальним у тому плані, аби ми зрозуміли, коли завершиться війна і як цього досягти. От Зеленський мав на це відповісти, але такої відповіді, направду, не прозвучало. Втім, прозвучало чимало цікавих деталей, які я пропоную вам, ну не те що обговорити, а принаймні скажу, можливо, свою думку з окремих із них. А ви вже напишете свою. Втім, заакцентую моменти, які, як на мене, є найважливішими. Тому підписуйтесь, ставте подобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям, ну і дзвіночок. Не забудьте на дзвіночок, ви не пропустите останні відео, які виходять на цьому каналі. Я вам за це буду шалено дякувати. І так, розпочалася прес-конференція із питання про мобілізацію. Зеленський повідомив про те, що Генеральний штаб Збройних сил України ініціює дуже широку мобілізацію, відповідний законопроект, який готується в Верховній Раді, ви, певне, з тезами вже його ознайомлений, саме і свідчить про те. Заявка, скажімо так, або план від Генштабу – це близько півмільйона нових мобілізованих. Ну, називається цифра конкретна, яку сказав Зеленський, 440 тисяч, на що потрібно 500 мільярдів гривень. Загалом він виступає проти такої широкої мобілізації, говорить, що і грошей нема, і треба змінювати підходи до неї. Конкретники більше він не навів, але те, що можна однозначно зараз стверджувати, то він виступає категорично проти мобілізації обов'язкової жінок і готовий підписати закон, в якому буде передбачено зменшення призовного віку до 25 років, нині 27. Наступне питання, про яке говорилося, це побудова фортифікаційних споруд і снаряди. Це виконується, це не нове, як виявляється, з цим вже працювали і раніше. І також він говорить про те, що Росія не досягла у 2023 році жодної цілі. Питання про допомогу. Воно багатьох нас турбує, особливо враховуючи те, що нині поки нема позитивних новин про виділення допомоги як зі Сполучених Штатів Америки, так і з Європейського Союзу. Що я, до прикладу, знаю на даний момент по США? Дискусія триває, Сенат, тобто Верхня палата Конгресу, працює. Республіканці і демократи на цю хвилину не досягли поки що успіху повного, тобто документу, який би готовий був би дискутуватися, бо там така процедура у Сенаті, поки що немає. Ймовірно, вони будуть ухвалювати його весь цей тиждень, можливо, і наступний. Ну, принаймні, питання голосування конкретно до Різдва поки що підвішене. Там дуже контроверсійні звучать новини з цього приводу.
В Європейському Союзі швидше за все будуть розглядати це питання вже 1 лютого, але без Орбана. Я з цього приводу вчора готував відео детальне, залишу посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, щоб ви розуміли, як Орбана позбавлятимуть права голосу, щоб він вже не заважав голосувати інші питання в Європейському Союзі. А на даний момент ми маємо певну суму вже виділену нам на наступний рік. Це Бельгія, Данія, Корея, Латвія, Норвегія, Франція, Німеччина, Швеція, Японія. Я не буду називати окремо. Загальна сума, за моїми підрахунками, це більше 30 мільярдів доларів. Це велика цифра, тому я не сіяв би паніку з приводу того, що от в січні там завершаться гроші. Мільярд ще передають нам до кінця року американці, і з нового року буде допомога доволі потужно надходити. Тому, друзі, в цьому сенсі робота триває, ніякої зради немає. По запитання перегукувалися часто від журналістів, там поверталися до попередніх, тому, можливо, і я буду повторюватися з окремих пунктів, але звертаю вашу увагу, що так вони приблизно такі хронології звучали. Знову про мобілізацію. Зеленський говорив, що у нас проблема із амуніцією, тобто одягати солдатів нема в що. Ну, як на мене, це трішки дивна історія, тому що вітчизняних підприємств, які готові виробляти, їх і виробляють. Ми, от, наприклад, самі з фондом купували неодноразово цю форму і амуніцію. Їй достатній кількості, просто треба державне замовлення, але на це треба гроші. Але я думаю, там і бюрократичних моментів більш ніж достатньо. Ну і щодо літаків, він каже, нам вкрай потрібні літаки. Мобілізація може бути, як він дає зрозуміти, якщо будуть ті літаки, якщо будуть прикриті солдати, то тоді так. А так, ну просто виконувати такий величезний мобілізаційний план, він дав зрозуміти, що не збирається. Скільки триватиме війна і щодо перемир'я? Сроків конкретно, каже, ніхто не знає, ну і це справедливо, попри там прогнози, які будують, скільки там 3 роки буде тривати, 4. Я також вважаю це не дуже правильною історією, тому що треба працювати на перемогу зараз, розуміти, що ми зараз воюємо, і ситуація на Росії може змінитися в будь-який момент. А для цього треба тиснути і на західних партнерів, ну і, звісно, працювати безпосередньо на Росії на самій, ну що, власне, у наш ГУР і робить. Ну і щодо перемир'я, то запитували, чи тисне Орбан на Зеленського щодо перемир'я. Ну, він згадав історію з його таким діалогом в Аргентині, каже, я йому говорив, що, мовляв, ну не треба так робити, звісно, деталей він не вдавав, але говорить, щодо тиску про перемир'я немає. І забіжу трішки наперед, якщо говорити про НАТО в цьому контексті, йому також задавали запитання, то ніякого часткового членства України в НАТО не буде. Зараз ідея ця Расмуссена, яка була озвучена, її відмели, і нічого такого подібного зараз в уряді України і у владі України не розглядається.
Торкнулися питання, окрім того, і нового уряду. Тут ледь не прозвучало слово уряду національної єдності, але всі розуміють, я вам розповідав про цю всю історію. З цим проектом, який нині запущений опозиційними силами, вони хочуть добитися саморозпуску парламенту і формування уряду національної єдності. Зараз інформація з'являється все більше, вона більш ніж очевидна, я її докупи збираю, тому повністю поки що вам все розповісти не можу, але ви суть, щоб розуміли, то новий уряд він не може бути, так само, як не може бути розпущений чинний парламент, бо тоді треба призначати вибори. Ну, тобто логіка абсолютно зрозуміла, але в цій частині задавали питання і про корупцію. З нею проблем багато, однозначно так. Зеленський нервово відповідав на це запитання, воно йому явно було незручне, ну і зрозуміло, що фактів корупції чимало, а боротьба з нею низько ефективна, бо коли депутати купують нові машини, то це неприваблива історія. До речі, йому це питання задавав Михайло Ткач з видання «Українська правда», який проводить багато розслідувань там стосовно незаконних збагачень депутатів. Воно все вилилось там не те, що невелику перепалку, але, знову-таки, ще раз наголошу, Зеленський доволі непросто відповідав на це запитання. Далі, що стосується Близького Сходу було, це, до речі, дуже така правильна теза від журналістів щодо порядку денного світової політики, де ми знаходимося у ньому, українське питання, власне. Ну, на сьогодні я особисто вам можу констатувати, за моїми дослідженнями, і колеги те, що констатують, також перевіряють цю інформацію, Україна в риториці Сполучених Штатів Америки, Європи вийшла на перший план, аніж Близький Схід. І, звісно, що для нас до певної міри є загрозою те, хто буде обраний на наступний період в Сполучених Штатах Америки, чи Трамп, чи залишаться демократи. Ну, на думку Зеленського, він вважає, що республіканці будуть проводити іншу політику, ніж демократи нині. Дуже обережна заява. Скажу, чому вона зроблена. Ймовірніше за все, це такий посил. Ну, звісно, Білий дім дивився, Білому дому, що зараз довіри до демократів більше, але й з республіканцями готові працювати, тому, в принципі, все правильно. Було запитання і про Польщу. Він дуже ображений, Зеленський, на те, що українці, коли він критикував Польщу у вересні, більше підтримували Польщу, аніж його. Бо дійсно поляки надали нам дуже багато допомоги. Він згадує те, що критикували його за те, що він дуже жорстко відповів про те, що хтось в Європі, в Східній, підігрує Кремлю, несвідомо, мається на увазі <clears throat> зерновий скандал. Але загалом я тут не розділяю позицію уряду України, вони повинні були працювати з Польщею зовсім по-іншому і не допускати того, щоб українське зерно зникало на території Польщі. Цього питання також торкнулися. Щодо переговорів, два слова. Також він говорив про те, що основою переговорів є формула миру.
Торкнулися питання обміну полоненими, цілі контрнаступу. Ну, звісно, що з одним і з іншим не просто, і по цілі контрнаступу ніхто однозначно повідомляти не буде і плани розкривати не буде, бо згадували в цьому сенсі також і Мар'яну Безуглу, і Залужного. Відповідь, як на мене, була іронічна. Мені цілком очевидно, що все-таки є непорозуміння певне між Залужним і Зеленським. Він це опосередковано підтвердив, Зеленський, наскільки зміг дати дипломатичний спосіб. Звільняти він його не збирається. Він говорить, що в нього робочі відносини як із Мар'яною Безуглою, так і з Залужним, як з Валерою, так і з Мар'яною, як сказав він. Ну, так собі, бачите, Зеленський може дозволити говорити, тому все залишається поки що в цій парадигмі. Ну і на завершення також запитували його про повернення наших переселенців, які виїхали за кордон. Він говорить, що це однозначно станеться, тому що Європа буде зменшувати допомогу українцям однозначно, і вони просто вимушені рано чи пізно будуть повертатися сюди, де допомога їм буде більша. Правда, в якій формі вона може бути більша і за рахунок чого, для мене це залишилося загадкою. Ну і також стосувалося питання щодо виробництва дронів, було задано йому. Зеленський запевняє, що наступного року Україна виробить 1 мільйон дронів. Ну, цифра дуже амбітна, як на мене, дуже серйозна. Для цього треба буде зробити чимало роботи. Якщо дрони там різного плану там, від 2 до 20 тисяч доларів, в принципі, ми можемо винайти такі ресурси і потужності. Єдине, щоб ці слова не розійшлися із насправді справою практичною, щоб ці дрони були виготовлені, тому що, як він констатував, і, до речі, відповідав дуже нервово, коли дізнався про два випадки, коли цього року на складі лежало 20 з лишнім тисяч дронів, на одному і на іншому така сама кількість, і вони через бюрократичні механізми не могли доїхати до фронту. Ну, тут якраз запитання до організації роботи Міністерства оборони та Збройних силах України щодо того, наскільки швидко, куди і як передається. Загалом от такий сухий підсумок, короткий всього сказаного Зеленським. Можливо, хтось щось побачив інше. Я бачу, дуже багато критики несеться, зокрема в мережі Facebook, там в моїй, да, інформаційній бульбашці, що, мовляв, Зеленський погано відповідав, нічого не змінилося, так як він відповідав рік тому, так і нині. Скандал із запрошенням Трухи на цю прес-конференцію. Ну, для мене це також дивна історія. Скандали і інші були, ну, я маю на увазі між експертами і журналістами, мовляв, відповіді були нечіткими. Загалом я вам скажу своє відношення, ще раз наголошу, що очікували якоїсь такої чарівної пігулки від президента, що, мовляв, він має її подати.
Обмеженість його коментування зрозуміла, це воєнний стан, всього він сказати точно не може. Але є проблеми, про це свідчить саме запитання, які задавалися, які були йому незручні. І це добре. Це добре, тому що дуже серйозний потужний сигнал, якби Зеленський відчув на собі, це добре, що ця прес-конференція була, що над цими проблемами і з цими проблемами потрібно працювати однозначно. Втім, ще раз наголошую, спробуйте максимально об'єктивно підійти до того, що нині є. Ми маємо такого президента, який далеко не ідеальний. Мені сьогодні написали, він не те, що не ідеальний, він був не готовий на цю посаду. Так, Зеленський прийшов абсолютно з іншої ніші. Ми багато і справедливо критикували до початку широкомасштабного вторгнення за неправильні рішення, які проводилися в уряді. І я неоднозначно критично висловлювався, але в нинішній ситуації хочу констатувати одну таку річ, яку він сказав, і тут я цілком підтримую. Росія у 23-му році не досягла жодної цілі, яку вона ставила перед собою. Не було захоплено жодного села і населеного пункту. Лінія фронту тримається, вони не можуть просуватися, хоча збільшують особовий склад, і в них багато зброї в Росії, так, багато зброї. Але це по факту так і є. Тобто завдяки тому, що ми з вами єдині, завдяки тому, що дійсно працює влада, не завжди хорошо, друзі. От можете тут писати критику, я, і навіть якщо ви зараз і нині мої слова сприймаєте критично, я абсолютно зрозумію. Але факти заперечити складно, дійсно так. Тому на сам кінець закликаю вас все-таки до єдності. Спробуйте робити так, щоб критика була максимально конструктивною, хоча чудово розумію, що нині зробити це вкрай складно. Отакі сухі підсумки, з радістю почитаю ваші коментарі щодо цієї прес-конференції. Напишіть, до речі, чи ви дивилися її, чи ні. Я зробив там опитування у спільноті нашій на каналі, можете там просто повідповідати, запитував, чи задовільнили вас відповіді Зеленського. Так, ні, або там ви не дивилися, чи вам байдуже. Дуже цікаво знати там у відсотковому співвідношенні, наскільки вам цікавою і чутливою була саме ця прес-конференція і все озвучене там. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, дзвіночок, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!